Всім привіт, доброї ночі. Сьогодні у нас вже 23 грудня, друга ночі. Я прийшов на обхід подивитися, що там наші поросята. Ну, це наша Ліза, рекордсменка. Вона народила 17 поросят. Один з них родився мертвий. І було 16 поросят. І все би нічого. Ну, навіть з тим, що було два дуже мілких, і вони відійшли в перших 2 дні. Це їх стало 14. <clears throat> Но в нас сталася дуже така прикра річ, як некроз хвостів. І відео буде про те, як некроз хвостів негативно впливає на поголів'я, які помилки я допустив і чому цей некроз з'явився, що я не зробив зразу і що потім зробив, щоб він пропав. Ну, наразі в нас залишилось 11 поросяток, що в принципі є, слава Богу, але це є ненормально, якщо свинка родила 17 поросят, а в результаті зараз 11. Яка ситуація? Починав, коли поросята народилися, я почав давати Лізі лактуючий корм. Не буду зараз говорити, якої фірми, тому що я не впевнений, що це із-за нього. Ось, і давати я їй почав з першого дня цей лактуючий корм. І поросятки перших декілька днів були класні, жваві. А потім у них на третій день почався пронос. Почався пронос, почався <clears throat> некроз хвостиків, і все це так було ніби чуть-чуть. Там, можливо, так ще подивився на вушка, на хвостики і думаю, можливо, це ранки якісь чи ще щось. А виявилось, ні. Приходжу ночі на обхід, а я маю таку звичку приходити на обхід по ночам, роздивлятись, дивитись, як вони себе поводять, як бігають, як себе веде свинка. І подивився, що от він наш самий отакий, оцей, бачите, хвостик. <clears throat> Він самий перший був такий проблемний. І виявилось, що в них от просто миттєво почав розповсюджуватись некроз. Почав розповсюджуватись некроз, і, <clears throat> ну, звичайно, я їх почав відразу лікувати. Але перед цим ще була одна історія. Суїферовіт, всі ви знаєте, залізо, так? І я його купляв великі баночки, 100 мг. Гарні баночки з желізом, з вітаміном. Ну і як це там? Відкрив баночку, проколов одну свинку, маю на увазі поросят. Проколов іншу. У мене всі ліки зберігаються в холодильнику. Воно стоїть в холодильнику. І, чесно кажучи, я забув, що желізо може окислюватись. І воно стояло, я думаю, десь тижня три стояла відкрита ця баночка. І я цих поросят проколов цим желізом. Не знаю, знову ж таки, чи через це, що вони не отримали залізо достатньо, бо, так як вже мені сказали більш досвідчені свиноводи і лікарі, що, скоріш за все, вони в перші дні не отримали цього желіза. Ну і боровся я з цим некрозом, колов Енрофлокс Вет, поставив їм на 4 дні. Одразу з некрозом з'явився і пронос, і такий дуже такий ядовито-жовтий, дуже яркий ядовито-жовтий. От пішли вони, світло включили, і вони пішли собі грітися, а так вони тут сплять. Ну і Енрофлокс, він, там в нього широкий спектр дії, він лікує і пронос, він лікує і некроз, обробляв ранки зеленкою, обробляв ранки настойкою прополіса. Також додатково поставив їм вітаміни оліговіт. Ну і вже трішечки почекав і проколов вже чистим желізом. Робив декілька змін в кормах. Змінив лактуючий корм, змінив лактуючий корм, змінив всю кормову базу на інакшу, ну тобто з різних там великі мішки в мене зерно. І ну, результат з'явився, оказався позитивним. Пропав некроз, ну тобто вилікували ми цей некроз, вилікували понос. Але маємо який результат? З тих поросят, які були живі, в мене залишилось 11 поросят. Це цілком, я впевнений, це цілком провина Моя, то, що ми не догляділи. По-перше, желізо, яке швидше за все окислилось і перестало діяти як залізо, а просто як рідина. По-друге, десь в кормах, я думаю, мікотоксини були. А для поросят і для свиноматки, якщо вона годує поросят, треба такі прям самі-самі кращі корма. Ну і все це привело до таких втрат. Тому, друзі, дуже ретельно треба до цього відноситись. Ну, добре, що лікування ми почали одразу ж з перших, можна так сказати, навіть з перших годин розповсюдження цього некрозу. Ну, але, ну да, дезінфікували кліточки, включали кварцеву лампу. Тобто, колись в мене вже був в поросят в некроз, вже є досвід. І тоді я трішечки ще більше пострадав від цього. Ну, а цього разу більш-менш. Ну, є втрати. Дуже шкода, що є втрати. Відійшли всі самі маленькі, великі не відходили. Відійшли самі малесенькі поросятка, за яких я переживав, що вони не виживуть. Але ж вони відійшли, неважливо, маленькі чи великі. Тому, друзі, лікування некрозу – це, по-перше, якщо у ваших поросяток некроз, треба звернути увагу, чим ви годуєте, і почати замінювати корма на інші. Можливо, якщо ви додаєте лактуюче годування, то його треба поміняти. І також треба Енрофлокс, ставте Енрофлокс 0,5 мл на 4 дні. Обробляти ранки некрозу зеленкою, обробляти загально порося настойкою прополіса. І я би ще порадив по 1 мл оліговіта дати один раз і через день ще раз. На цьому все. Я бажаю, щоб в вашому господарстві не було всяких некрозів і ще яких-то розів. Нічого, щоб не було, щоб поросятка були здорові, щоб були здорові ви і ваші поросята. З Богом.